Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми записуємо числа другого десятка. Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, працювати починаємо. Квіточку. Перше, 26 мінус 20 буде 6. Ця бджілка сяде на квітку. 16 мінус 10 буде 6. І ця сяде бджілочка. Наступне 27 мінус 10 буде, мої розумнички, буде 17. Правильно, ця бджілка полетіла далі. 7 відняти 0 буде. Так, буде 7. Ця бджілка полетіла. 10 відняти 3 буде 7. І ця бджілка полетіла. На квітку сяде дві бджілки. 18 мінус 6 буде, мінус 16 буде 2. Перша бджілка сяде на квітку. Наступне 14 плюс 5 буде дорівнювати, правильно, 19. Ця бджілка полетіла далі. 17 відняти 10 буде 7. Бджілка полетіла далі. 14 відняти 12 буде 2. Ця бджілочка залишається. 15 відняти 3 буде. Ану, думаємо. Так, буде 12. Отже, ця бджілка також. В нас на квіточці написана цифра 7. Якщо число 7 є, то 28 мінус 10 буде 18. Бджілочка полетіла далі. 17 відняти 10 буде, звичайно, мої розумнички, буде 7. Отже, ця бджілка залишається. 17 мінус 10, звичайно, буде 7. Залишається. 30 мінус 23. 7 залишається. І 15 мінус 3 буде 2. Ця бджілка полетіла. Молодці, ви впоралися. Швиденько зошит, записуй сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Число 60. Один рядочок.
Запишемо з тобою математичний диктант. Математичний диктант МД пишемо і записуємо. Сума чисел 12 і 4. Сума чисел 12 і 4. Різниця чисел 28 і 7. Різниця чисел 28 і 7. 28 збільшити на 1. 28 збільшити на 1. 28 зменшити на 7. 28 зменшити на 7. Число, яке на 2 більше, ніж 25, треба до 25 додати 2. Буде. І останнє число, яке на 5 менше, ніж 27. Треба від 27 відняти 5. Давай перевіряти. Сума чисел 12 та 4 буде 16. Різниця чисел 28 та 7 буде 21. 28 збільшити на 1 буде 29. 28 зменшити на 7 буде 21. Число, яке на 2 більше, ніж 25, це більше, ніж 25, 27. А число, яке на 5 менше, ніж 27, це, звичайно, це в нас буде число 22. Якщо ви зробили так, сміливо ставте собі смайлика. Означає цифра ліворуч у записі двоцифрового числа. Та що означає цифра праворуч? Тобто перше число позначає десятки, друге позначає одиниці в числі. У числі 15 – 1 десяток та 5 одиниць. У числі 12 – 1 десяток та 2 одиниці. У числі 19 – 1 десяток та 9 одиниць. Давай прочитаємо числа, записані в таблицях розрядів. Число, яке містить 1 десяток та 0 одиниць, це число 10. Число, яке містить 1 десяток та 8 одиниць, число 18. 1 десяток та 3 одиниці – число 13. Далі ми можемо підставити будь-який десяток. Я, наприклад, обираю наступне 2 десятки та 3 одиниці. Це буде число 23. Ти можеш підставити сюди будь-яке число, яке тобі зручне. Наступне. 1 десяток та 7 одиниць. Число 17.
Один десяток 0 одиниць – це число 10. Далі можеш підібрати будь-які значення десятку. Я обрала, наприклад, 7. 7 десятків та 7 одиниць буде число 77. Якщо ж у мене б стояло тільки 7, то я б сказала, що це позначення просто числа 7, яке має тільки 7 одиниць, а десятків немає. Далі в нас йде число 70. 7 десятків та 0 одиниць. Штанги. Нам треба визначити, скільки в кожному числі десятків, а скільки одиниць. Розглядаємо. Нижня частина – це десятки. 1 десяток. І скільки одиниць? 5 одиниць. Отже, буде число 15. Наступний, будь ласка, з правої сторони 1 десяток і скільки одиниць? Правильно, 9. Тобто 1 десяток 9 одиниць, число 19. Далі дивимось 1 десяток і скільки? 7 одиниць. Яке число? Число 17. Якщо в нас є 2 десятки, ми називаємо число 20. В таблицю розрядів числа, які містять 1 десяток і 4 одиниці. Яке число? Правильно, 14. 1 десяток і 8 одиниць. Це число 18. 1 десяток всього буде 1 десяток 0 одиниць, буде число 10. 4 десятки – це число 40. Абсолютно згодна. Тепер треба написати 4 одиниці. Тобто в цьому числі в нас немає десятків зовсім, є тільки 4 одиниці. 1 десяток та 2 одиниці. Це число 12, мої розумнички. Число 15. 15 складається з одного десятка та 5 одиниць. Число 17 складається з одного десятка та 7 одиниць. 19 складається з одного десятка та 9 одиниць. Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласники, молодці. Урок, поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте, до нових зустрічей!